Вірш Наталі Баклай, сонет четвертий, читає Галина Дроб'язко.
Наталія Баклай, сонет четвертий. Як волю не беруть за півціни, то за ціною козаки не стануть. Ой, важко Україною гетьманить, скубуть свої за межі та тини, скубуть чужі, та мітять рубежі, та вирушають ордами на села, ґвалтують наші землі і оселі, загострюють сокири чи ножі. Ніхто не знає, чи настане завтра. Не спить, не їсть козацька чесна варта, кінь в стременах й галера на плаву, і можна б було вибороти славу за незалежну і міцну державу. Ділили ми гетьманську булаву.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Наталі Баклай, сонет четвертий, читала Галина Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.